Який момент змусив вас подумати: о чорт, ця людина психопат? Одного дня я їхав додому з роботи близько третьої години дня, яскравий сонячний день. Бачу чоловіка, який автостопом добирається з міста, що на південь від мого, тож думаю, чому б не підвести людину? Він застрибує в машину, у нього рюкзак, кидає його на заднє сидіння. Дякую, і ми вирушаємо. Спілкуємося, і він каже, що намагається дістатися автостопом до міста, що за сім годин їзди на північ. Я відповідаю, що можу підкинути його десь на сорок п'ять хвилин північніше. Все нормально, починаю питати, навіщо він туди їде. І він каже: о, я збираюся в похід туди, мені треба дещо забрати. Я такий: окей, круто, а що саме ти маєш забрати? І тут він відповідає: ну, поліція за мною полює, вони давно мене шукають, але я просто змінюю тіла, і так вони не можуть мене знайти. Я залишив одне тіло біля того міста, зараз туди дійду, пересяду в нього і тоді зможу безпечно подорожувати далі автостопом по країні. Цей хлопець не змінив інтонацію, не став страшним, не робив вигляду, що жартує. Він говорив так, ніби це була абсолютно нормальна річ. А ми вже були десь у глушині, і мені треба було доїхати до мого міста, перш ніж зможу висадити його з машини. Зазвичай я проїхав місто наскрізь і висадив його на іншому боці, але цього разу я зупинився прямо в центрі міста і сказав: вибач, мені треба зайти в магазин, доведеться тобі тут вийти. Я зайшов у магазин і почекав, поки він піде. На щастя, він не убив мене і не забрав моє тіло. А може... Хлопець, з яким я навчався в початковій школі, якось запросив мене до себе після уроків. І з ним мало хто спілкувався, бо це була приватна школа, а він учився там лише тому, що його батько був двірником в цій школі. Я не дуже хотів іти, але й не хотів бути мудаком, як усі інші, тому погодився, хоча й сказав, що не зможу довго залишатися. Ми пішли за його будинок, і там було кілька лисих плям на газоні. У деяких із них з землі стирчала паличка, в інших тонка пластикова трубка. Він був дуже схвильований, коли почав розкопувати одне з місць, де стирчала трубка. Він витягнув банку з мертвою пташкою. У кришці банки була дірка, через яку була вставлена трубка для повітря. Він почав розповідати мені, що йому подобається закопувати живих істот. Іноді він герметично закриває банку, іноді вставляє трубку з повітрям і навіть додає трохи їжі і води, щоб вони жили довше. Сказав, що не можна закопувати їх надто глибоко, інакше не чутно, як вони намагаються вирватися. Іноді він заливав воду в трубки, щоб утопити тварину. Мені тоді було вісім-десять років, мені зараз п'ятдесят два, і мене досі нудить, коли згадую це. Я дружив із подружжям. Дружина вигадала, що в нас із нею був роман, щоб образити чоловіка. Чоловік з'явився в моїй квартирі з пістолетом. Його затримали охоронці будинку, а потім поліція. Я взагалі нічого про це не знав, поки зі мною не зв'язалася охорона будинку. Це божевілля, як тебе можуть затягнути в ситуацію, яка легко може тебе вбити. Те, що вона спробувала ранити його саме так, чітко свідчить про те, що це дуже нездорові стосунки. Цей чоловік психопат, він не лише вважав убийство прийнятним, а й звинуватив когось іншого, а не свою партнершу. Я якось проводив час із моїм другом геєм і випадково залишився наодинці з жінкою, яку щойно зустрів. Вона почала дуже активно залицятись до мене. Я, можливо, трохи наївний, але в мене спрацювала тривога в якійсь частині мозку, тож між нами нічого не сталося. Пізніше вона зізналася, що намагалася мене споїти і завести, щоб потім мій друг зміг втрутитися і змусив мене до сексу з ним. Люди справді творять трешак.
Мені двадцять. Я зустрічалась кілька місяців з хлопцем, якому двадцять три, і все було добре, а потім ми обидва майже одночасно вимушено переїхали через роботу. Він захотів спробувати стосунки на відстані. Ми спілкувалися майже щодня, дивилися разом фільми у вільний час. Часові пояси трохи заважали, але було терпимо. І раптом одного дня він каже, що не хоче більше бути разом. Я така, окей, трохи шокована, але гаразд. Починає жити звичайним життям, тусити з друзями, усе як після розриву. Через приблизно місяць він молиться, просто благає повернутись, як у кіно, надсилає квіти на роботу, майже щодня надсилає листівки від руки через тисячі міль, навіть купує квиток, щоб я прилетіла до нього. Я така, гаразд, чому б ні, злітаю, послухаю, що він скаже. В гіршому випадку одразу назад. Взяла квиток на два дні, бо подумала, що в разі чого просто поїду. Він зустрічає мене в аеропорту, поводиться як раніше. Я сумував, я шкодую, це була найбільша помилка в моєму житті, усе як у підручнику. Ми зупиняємося у його батьків, бо він такий, не знімай готель, мені і так дуже соромно за той місяць, залишайся з нами. Я подумала, безкоштовне житло, ну ок. Усе було добре кілька днів, а потім я отримую повідомлення, попередження про ураган і що мій рейс переносять на чотири дні. Я така, блін, мені ж треба на роботу повертатись, я взяла тільки три дні. Коли він повернувся з роботи, я розповіла про це, а він такий, я знаю, ми вже почали закривати вікна. Мене це трохи налякало, але наче нормально при сильних ураганах. Наступного ранку він мене будить і каже, йди до вітальні. Я така, ем, ок, і бачу там його двох братів, сестру, маму і тата. Усіх я бачила вперше, і в нього в руках папка. Вони садять мене і по черзі читають уривки з папки, чому ми не маємо бути разом і чому я маю відпустити ситуацію. І він розлучається зі мною в домі своїх батьків перед братами і сестрою під час урагану, коли відключили електрику. І через ураган я застрягла ще на чотири дні в цьому будинку з цими дивними людьми. Можливо, він і не найбожевільніша людина, яку я зустрічала, але ця історія досі здається мені настільки дивною, що я мусила її написати. Змінено. Найбожевільнішим був мій друг зі школи. В їхній родині всі пісяли у ванну, туалет був тільки для по-великому. Я вигулював свою собаку вздовж головної дороги на повідку, а жінка вела свою без повідка. Її собака зупинилася на дорозі, через що машини були змушені зупинитися. Вона взагалі не контролювала її. Її собака накинулася на мою. Я попросив її взяти свою собаку на повідок. Вона відповіла, що розчавить голову моєї собаки і дозволить своїй її вбити. Я зрозумів, що сперечатися з божевільною немає сенсу, і просто пішов далі. Через два тижні вона підпалила свій будинок, коли в ньому були діти. На щастя, з ним все гаразд, але так, божевілля. Змінено, так, я дав свідчення. Так, вона зараз у в'язниці. Її спочатку звільнили після підпалу, а потім знову заарештували за інші злочини. Її дітям чотири-сім років, і собака теж жива. Спілкувався з чоловіком у пабі, здавався абсолютно нормальним, приємним чуваком, добре ладнали. У якийсь момент розмови він невимушено згадує, що нещодавно вийшов із в'язниці за тортури людини. Він не вживав слово тортури, а просто описав, що саме зробив. Ставив цю розмову так буденно, ніби розповідав, як ходив у магазин за молоком. Я взагалі не очікував. Потім ще в інший день перепитав у знайомих, підтвердили, що він не вигадував. У мене була схожа ситуація, коли я навчався в коледжі. Спілкувався з чоловіком, і він теж, між іншим, сказав, що вийшов із в'язниці за вбивство другого ступеня. Потім запитав, на кого я вчусь, і я чесно відповів, на кримінального юриста. Це була чесна взаємність, і він сказав, що якби я був копом, а я не є і ніколи не планував, то він би поважав нашу розмову просто через те, що ми поводилися як звичайні люди.
Продовжили спілкування. Я запитав, що допомогло йому під час ув'язнення, і він відповів: релігія і навчання. Потім він став бригадиром у будівельній компанії і, на мою думку, добре адаптувався. Ця історія мене злить. Одного разу до мене прийшов друг і привів з собою нового знайомого. Здавалося, нормальний хлопець, тихий, тримався осторонь. Я тоді була молода, самотня жінка і надто довіряла людям, як на мене. Мій друг згадує, що цей хлопець нещодавно вийшов з в'язниці. Я питаю, за що його посадили, і він починає розповідати, як разом з друзями вони переслідували дівчину в парку і зґвалтували її, використовуючи гострі предмети, які знайшли на землі. Усі вони отримали дуже довгі сроки, йому дісталося дванадцять років. А наприкінці він додає, що вона наклала на себе руки, бо не могла жити з тим, що вони з нею зробили. Само собою, я більше ніколи не впускала його до себе додому і дуже серйозно поговорила з тим, кого вважала своїм другом. Змінено. Того друга я бистро позбулася, але зробила це поступово, бо почувалась небезпечно. Той факт, що він спілкувався з таким покидьком і що я була молода дівчина, яка жила сама, це причина, чому він отримав лише серйозну розмову. Це був водій Uber. Ми з дружиною викликали Uber, щоб поїхати в бар у вихідні. Як тільки він нас підібрав, я одразу зрозумів, що він під чимось. Коли ми їхали мостом по трасі, десь на півдорозі до пункту призначення, він каже: "Дивно, що я міг би зараз звернути з дороги і вбити нас усіх, правда?" Я сказав йому з'їхати на найближчому з'їзді і скасував поїздку. Також я повідомив про нього Uber, щоб, сподіваюсь, більше нікому не довелося сідати в машину до цього психа. Мій брат. У дитинстві йому подобалося дивитися, як помирають тварини. У дорослому віці було чимало моментів, які нагадували мені, що він майже не змінився. Найстрашніше — це повна байдужість, яку він проявляв, коли ти намагався пояснити, чому подібні речі це погано, наче в ньому просто не було тієї природної реакції, яка зазвичай жахає людей, коли йдеться про щось подібне. Я познайомилася із новим хлопцем однієї знайомої, і вже за десять хвилин розмови він почав називати жінок дірками. Було дивовижно, як раптово я згадала, що мій чоловік попросив мене допомогти йому з чимось. Коли він просто між іншим згадав, як посадив кота в клітку, а потім опустив клітку у воду, щоб подивитися, як той тоне, ніби нічого особливого і ніби кожен так робив хоч раз у житті. Був якось на побаченні, і вона між іншим розповіла, як у дитинстві вбила хом'яка свого брата парфумами, бо розлютилась на нього, ніби це така кумедна історія, з якої можна посміятись. Само собою, з того моменту я почав шукати спосіб злиняти. На вечірці, ще в старших класах школи або вже після її закінчення, ми займалися типовими підлітковими дурницями, грали в правда або дія. Я добре знав майже всіх, хто там був, окрім одного, нового хлопця сестри моєї подруги. Не пам'ятаю точно, як розмова зайшла в ту сторону, але він при всіх зізнався, що вчинив сексуальне насильство над собакою. Ми були на підпитку і трохи під кайфом, але всі миттєво протверезіли після такого. Ми були надто молоді і не знали, як реагувати на таку інформацію, тож усі просто замовкли і швидко покинули вечірку. Вона незабаром з ним розійшлася. Я не можу уявити, як взагалі хтось здатен вчинити щось настільки огидне з беззахисною твариною, а ще й відверто розповісти про це незнайомим людям. Це виглядало як чистісінький прояв соціопатії. Я радий, що більше ніколи не бачив його обличчя.
Вона запізнилася на наше побачення, одразу замовила собі напій і бургер, а потім сказала, що запізнилася через сімейні справи. Ще до того, як принесли бургер, вона згадала, що їй доведеться скоротити побачення, бо в неї сімейна вечеря. Я такий: ок, все нормально. Потім вона розповіла, що сталося щось божевільне. Її сестра познайомилася з хлопцем у Тіндер. Вони разом пішли на сімейне барбекю, і все закінчилося тим, що вони одружилися. Ще до того, як принесли бургер, вона каже: було б смішно розіграти мою родину. Ми з тобою підемо на барбекю, і всі подумають, що у нас усе серйозно, і ми збираємося одружитися. Зізнаюся, я теж псих у цій історії, бо я пішов. Хороше було барбекю. Вона цілий вечір знайомила всіх зі мною як зі своїм майбутнім нареченим. Після цього мені довелося взяти перерву від Тіндер. Якось на вечірці я познайомився з подругою знайомою, яка працювала медсестрою в місцевій лікарні. Вона була з тих, хто важко зітхає і використовує унікальний стрес своєї роботи, щоб привернути до себе увагу. Вона із задоволенням опинилася в центрі уваги і почала розповідати, як важко їй на роботі. Коли я спитав, чи є в її роботі щось приємне, вона засяяла і пояснила, що здебільшого працює в пологовому відділенні. Однак її історії не мали нічого спільного з матерями чи немовлятами. Вона в основному говорила про те, як чудово бути відповідальною за життя цих жінок. Вона пояснила, наскільки вони вразливі в ті моменти і як навіть після пологів вона єдина на поверсі, хто може передбачити, чи не буде ускладнень, що змінять життя. Вона буквально сяяла, коли розповідала, як життя цих людей в її руках. Розмова серед гостей вечірки перейшла на інші теми, але вона знову повернула її на себе, коли зайшла мова про шкільні роки. Вона розповіла, як її не взяли до просунутого хору і в усьому звинуватила погане судження викладача. Через роки вона співала на його похороні. Я ніколи не забуду ту гордість, з якою вона розповідала про контроль над чужими життями. Це здалося мені найпростішим проявом зла. Схоже, це досить поширено у сфері медсестринства. Я зустрічався з медсестрою, яка допомагала дітям з фізичними та ментальними вадами. Вона виявилася справжнім жахом. Після того, як я розповів терапевту довгий список історій про неї, той назвав її нарцисичною соціопаткою. Ймовірно, мені слід було втекти ще тоді, коли вона, сміючись, розповіла, що застала свого чоловіка в ліжку з іншою жінкою, і її першим імпульсом було схопити металеву биту і почати бити його і ту жінку. Згодом я дізнався, що вона неодноразово нападала на своїх партнерів, а потім дзвонила в поліцію і заявляла, що це її побили, навіть залишаючи собі сліди до приїзду копів. Вона робила все можливе, щоб привласнити собі будь-які їхні речі, до яких мала доступ. Я міг би ще довго розповідати про все божевільне, що вона робила. Кілька років тому, коли я переїхав у нове місто, мій найкращий друг приїхав до мене в гості. Нам обом трохи за тридцять. Ми сиділи в барі, коли якийсь чоловік попросив сісти з нами, бо всі столики на вулиці були зайняті. Ну гаразд, ми поводилися ввічливо, почали з ним розмову. Сказав, що він водій вантажівки, зупинився на ніч у місті і згадав, що раніше служив у армії. З цього моменту все почало ставати дивним, але поступово, як у тій притчі про жабу в кастрюлі з водою, яку повільно доводять до кипіння. Виявилося, що не просто служив, а в нього ще й брат, можливо близнюк, точно не пам'ятаю, який працює в Ц Р У і перебуває в Росії. З часом ми з другом почали помічати, що цей тип якось занадто зацікавлений нами. Коли ми вирішили закрити рахунки і піти в інший бар, він приєднався до нас і почав розповідати все більш неймовірні історії про свою службу. Нарешті він зізнався, ніякого брата немає, це він сам був тим шпигуном, якого заслали в Росію.
Найдивніше, що хоч його історії ставали дедалі абсурднішими, сам він залишався абсолютно серйозним, хоча й трохи надривним, і ця інтенсивність почала мене лякати. Більше того, він почав чіплятись до інших людей у барі, свідомо провокував конфлікти. Поступово від нього почала походити якась загрозлива енергія, якої не було, коли ми тільки почали з ним говорити. Він не злився на нас безпосередньо, але ніби демонстрував, наскільки може бути небезпечним, і натякав, що краще бути з ним у хороших стосунках. Зрештою, він відвів мене вбік і перейшов на не дуже переконливий російський акцент. Виявилося, що він ніколи не був шпигуном С Ш А. Насправді він подвійний агент, російська спляча клітинка, що діє самостійно, але він не міг далі брехати мені, мусив сказати правду. Попри те, що в нас із другом ще були відкриті рахунки в барі, ми дочекались, поки він піде в туалет, кинули гроші і чимдуж втекли. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Мій колишній наречений сказав мені, що якщо я завагітнію дівчинкою до хлопчика, він штовхне мене зі сходів і змусить втратити дитину і буде робити це безліч разів, щоб у нас першим був саме хлопчик. Ми розірвали стосунки, але потім він переконав мене поговорити з ним. Я сіла до нього в машину, і він спокійно почав пояснювати, що йому байдуже, повернуся я до нього чи ні, і виїхав на шосе. Я запитала, куди ми їдемо, але він мовчав. Він набирав швидкість, але його голос залишався спокійним, коли він почав триадою говорити про наше кохання і як ми будемо разом завжди, незалежно від того, скільки людей намагатиметься нас розлучити, і навіть якщо я цього не усвідомлюю. Я знову запитала, куди ми їдемо, і він сказав у сусідній штат, де ніхто нас не знатиме і не знайде, з дуже моторошною усмішкою. Вона досі в моїй пам'яті, хоча я не можу її відтворити. Я подзвонила мамі, і їй довелося його вмовляти, буквально благати, повернути мене додому. Змінено. Коли я вже була вдома і відмовилася з ним бачитися, він стояв під нашим будинком всю ніч і співав мені пісні про те, як спалить мій дім і вб'є всіх всередині, якщо я не вийду і не поговорю з ним. Бляха, жах! Нагадала історію дівчини з мого міста, яка була головною новиною протягом кількох місяців. Їй було сімнадцять, вона розірвала стосунки зі своїм аб'юзивним психічно хворим двадцятирічним хлопцем, і він почав переслідувати її та ночувати біля її будинку. Одного дня він вирішив залізти до неї в кімнату через вікно на другому поверсі, кілька разів вдарив її ножем у голову, підпалив будинок і спробував покінчити з собою, вистрибнувши з другого поверху. Якимось дивом вона вижила без незворотних травм, будинок не згорів, як він планував, а його посадили на дуже довго. Востаннє чула, що вона щасливо заміжня і має дитину. У мій перший робочий день на новій роботі колега розповіла, що ловить павуків у ванні, накриває їх склянками і вмикає підігрів підлоги на максимум, щоб зварити їх живцем. Змінено. Я не експерт із павуків, тому не знаю, чи це справді їх вбиває. Все, що знаю, вона казала, що залишає їх так на цілий день, а коли повертається, вони вже мертві. Це, мабуть, один із найбільш марнотратних і дорогих способів убити павука, який тільки можна уявити.
Я відмовила хлопцю, який до мене чіплявся, поки я йшла до машини з пакетами продуктів. Він потім під'їхав на своєму авто і зупинився поруч. Почав наполегливо просити обійнятися. В голові у мене була думка: та ти що, здурів? Але я просто сказала: у мене є хлопець, вибач. Він поїхав, я сіла в машину і всю дорогу уважно стежила, щоб він не їхав за мною. Його фургон був повністю тонований. Я не хочу упереджено ставитися до авто, але це тільки додавало криповості. Ну, типу, чорний фургон без жодного прозорого вікна. Хто, бляха, просить обійнятися з абсолютно незнайомою людиною? Що за хрінь? Коли мені було п'ятнадцять, я гуляла з собакою. Якийсь кріповий тип старше двадцяти вийшов із сусіднього під'їзду і сказав, що давно за мною спостерігає і вважає мене милою. Запитав, скільки мені років, і коли я сказала, він просто зітхнув і сказав: блін, тоді нелегально. Потім він попросив обійняти мене, і я настільки злякалася, що просто погодилася. Він стиснув мене дуже сильно і поцілував без мого дозволу. Це було так гидко, що я проплакала всю дорогу додому. Мій колишній хлопець, він уже був жорстоким, алкоголіком і дуже токсичним, тож мене нічого не мало б дивувати. Але одного вечора ми просто проводили час разом, дивились фільми і сміялись з чогось. Потім він раптом замовк і зробив вигляд, ніби про щось задумався. Повернувся до мене із самовдоволеною посмішкою і каже: знаєш, я ж міг би тебе просто вбити, якби захотів. Є в тобі щось таке, іноді мені просто хочеться тебе вбити. Цікаво, як би я це зробив? Я розірвала з ним стосунки через кілька тижнів, коли зрозуміла, як можна піти так, щоб він не пішов слідом чи не напав на мене. Дуже крипово. Коли батько моєї колишньої розповів історію про те, як одного разу він поклав мокрий рушник на мурашник, а потім кинув цей рушник у мою колишню. Мокрий рушник прилип до її шкіри, і вона миттєво опинилася вся в мурахах, які почали кусати її по всьому тілу. Він сміявся, коли це розповідав, ніби це був якийсь дуже смішний жарт. Моя колишня сказала йому, що це справді було боляче і сильно її травмувало, а він просто відповів: ну я вже попросив у Бога пробачення, тож все нормально. Я через одного знайомого познайомився з чуваком, якого всі називали Рейнджер Дейв. Він був стовідсотковим колишнім армейським рейнджером з кількома відрядженнями до Іраку і Афганістану, з купою медалей за героїзм. Здавалося, просто чудова, доброзичлива людина. Я знав його так собі, побіжно. Іноді бачив, як він проїжджав повз, зустрічав у магазині чи кав'ярні. Він жив у іншому місті, зовні цілком нормальний чувак. Одного разу, повертаючись додому з лабораторії, я зустрів його, і він запропонував мене підвезти. Він знав, де я живу, бо бував у мене на вечірках або просто заходив побалакати. Я погодився і сів у машину. Ми під'їхали до перехрестя без знаків, типове перехрестя, де їде той, хто перший приїхав. Все добре видно, ніяких складнощів. І тут у Дейва зірвало дах. Людина в Toyota Prius, яка приїхала на перехрестя до нас, почала їхати і правильно зробила, але Дейв просто натиснув на газ до упору. Dodge Ram на вісім циліндрів, і він на повному ходу в'їжджає в той Prius, таранить його збоку, як у бойовику. Він просто сказився, кричав, жилки на шиї лізли, справжній монстр. Я вдарився головою об лобове скло, розсік собі лоба. Пам'ятаю, я щойно сів у машину, не встиг пристебнутись. З відключеним мозком я просто забрався з того місця після того, як переконався, що цей ідіот не вбив ту бабусю, яка вочевидь і гадки не мала, що взагалі сталося. Я дав їй свої контакти, пояснив, що тільки но сів у його машину на коротку поїздку додому і викликав поліцію. А він просто поїхав, зник, але я ще не раз бачив його в місті. Та пішов ти, Рейнджер Дейв.
Я зустрічалася з одним хлопцем приблизно п'ять місяців. Коли я переїхала в нову квартиру, то надіслала йому кілька фото інтер'єру. Потім він поїхав у подорож до Шотландії і почав ображатися, що я не відповідала на його FaceTime дзвінки посеред ночі. Через його нав'язливість і постійну невпевненість я вирішила, що не хочу продовжувати з ним стосунки. Я вже переїхала і займалась розпакуванням речей, коли раптом у двері постукали. Він якимось чином знайшов, де я живу, маючи лише фото дерев'яної підлоги і кількох вікон. У мене вимкнене збереження геолокації на фотографіях, тому знайти квартиру з таких дрібниць просто неймовірно. Він взагалі не вважав це дивним і почав нав'язливо проситися в квартиру, штовхаючи двері і благаючи просив пустити його. Я миттєво замкнула двері, а потім подбала про те, щоб він чітко почув, як перезаряджається моя рушниця. Він пішов, і, на щастя, з того часу я про нього більше не чула. Я щодня вигулюю свого собаку в один і той самий час, і зазвичай бачиш одних і тих самих людей, рутина як не як. Одного разу помічаю жінку з бернським зенненхундом на мотузковому повідку. Раніше я її не бачив, а собака як мінімум удвічі більша за неї, тож я насторожився перед тим, як відчинити ворота до парку. Заспокоїв себе, подумав, та нормально, вона ж його контролює, просто я дарма нервую. Відчиняю ворота, заходжу з моїм Джек Расселом і в цей момент бачу, як той зенненхунд зривається з місця, біжить до нас, гарчить, жінка не втримується, падає на плече з гучним стогоном. Я миттєво хапаю свого собаку, вибігаю назад і грюкаю за собою воротами, в той час як чую, як вона кричить: «Все нормально, він дружній, просто хоче привітатися», в той час як ця велетенська тварюка стрибає на ворота, гарчить і гавкає. Я відступаю подалі від воріт, а вона, лежачи на землі, ще й кричить мені: «Ти що, сикло, блін, не будь таким сикуном, скажи привіт, він просто хоче погратися з твоїм собакою». Це був настільки сюрреалістичний момент, що я досі не розумію, що там взагалі відбувалося. Що це була за жінка, що за псина і в чому власне полягав її план. Хотіла, щоб мене покусали чи мого собаку. Це було вже років три тому, але досі згадую і думаю, що до біса вона мала на увазі. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, сторіночку в Instagram, посилання на неї є під відео. Пишіть у коментарях, який момент змусив вас подумати, о чорт, ця людина психопат, ставте лайки, відправляйте це відео друзям, бо зараз чомусь у мене дуже мало переглядів. Допоможіть мені, будь ласка. Всіх обійняв, ще почуємось.